Їжа з ресторанів усім нужденним. Волонтери з Британії, Франції та Македонії хочуть створити у Сумах благодійний кіоск із безкоштовними продуктами. Харчі для благодійності збиратимуть у місцевих ресторанах і супермаркетах. Ініціатива проєкту надійшла від одного з сумських рестораторів, бо у них іноді залишаються продукти, якими можна поділитися з іншими.
I think that the restaurants and the markets uh, already have packed food, so about the safety, uh, we don't need to talk about that because restaurants have their own standards, their own regulatives about their work, and they are defined by, by laws.
Не треба боятися їжі, яка буде передана ресторанами і супермаркетами, адже в них уже є свої стандарти якості, вони всі сертифіковані і їжу, яку будуть передавати, вона вся буде запакована.
Ідея не нова. Її запозичили у європейців, де на вулицях міст часто влаштовують дні вуличної кухні, роздають невикористані продукти людям, які потребують допомоги якнайбільше. От і в Сумах годуватимуть всіх, хто вважає себе нужденним. Але перевагу організатори надаватимуть безхатченкам, малозабезпеченим пенсіонерам і вимушеним переселенцям. Працюватиме банк їжі протягом березня-квітня. Реалізовуватиме проект Центр європейських ініціатив.